Доброго дня, дітки! Нумо, відгадайте загадку. Що таке тече і лється, з каменем не раз зіткнеться. Як немає, все всихає, все від спраги потерпає. Так, це вода. Води на землі дуже багато. Всі місця, де зібрана вода, називаються водоймами. А познайомитись з ними нам допоможе великий Капітошка. Допоможемо йому, скажемо чарівні слова. Капітошка раз, два, три. Із джерельця попливи. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Де ж ми з вами опинились разом з Капітошкою? Як називається ця водойма? Ану, відгадаймо. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить, в'ється синя стрічка, повноводна? Так, дітки, річка. Річка – це природний потік постійної води. Великих і маленьких річок в Україні є дуже багато. Найбільшою з них є річка Дніпро. А тепер допоможемо Капітошці подорожувати далі. Скажемо разом. Капітошка раз, два, три. Ти із річки попливи. Буль-буль-буль-буль-буль. Куди тепер ми потрапили з Капітошкою? Серед поля лежить дзеркало, скло голубе, а рама зелена. Ця водойма – озеро. Озеро, дітки, це водойма, яка утворилася в природній западині на поверхні землі. В Україні налічується понад три тисячі озер. Озера бувають великі і малі, глибокі і мілкі, солоні і прісні. А ми пливемо далі. Капітошка раз, два, три. Із озерця попливи. Буль-буль-буль-буль.
Справа вода і зліва вода. Пливуть пароплави туда і сюда. Захочеш напитись, дружок, солоним буде кожен ковток. Це, дітки, море. Море – це частина океану, яка заходить у сушу. Море завжди з'єднане з океаном. Вода у морі є гірко-солоною. Україну омивають води Чорного та Азовського морів. Отже, річки, озера, моря, а ще джерельця, криниці, ставки, струмочки – це все водойми нашого краю. Пийте джерельну водичку, відпочивайте на берегах водойм, купайтеся, плавайте, оздоровлюйтесь і шануйте водні ресурси України.